Великі промислові помпи, десятки автомобілів та сотні людей. Такі масштаби видобутку бурштину тиждень тому опублікувала Державна прикордонна служба. За інформацією прикордонників, на широку ногу в Житомирській області коштовний камінь видобували у 4 місцях. Усі вони знаходились у Олевському районі. Саме туди на минулому тижні поїхав голова Житомирської ОДА разом із керівництвом силових структур. За словами чиновника, ситуація під контролем, а промисловий видобуток припинено.
Ми були влітку на цьому ж місті незаконного видобутку бурштину, який називається «Корабль». Він не розрослися, зменшилися. Ви бачите, от ззаді працює екскаватор, це якраз державного лісгоспу, Білокоровицького лісгоспу. Ми засипаємо, намагаємось відразу це все знівелювати, можливість знову початку видобутку. На сьогодні є позитив в тому, що масовість зупинено, промисловий видобуток мотопомпами зупинений повністю, вилучаються постійно мотопомпи, постійно вживаються оперативно-розшукові заходи.
Лише за минулий рік правоохоронці вилучили більше сотні мотопомп, а з початку 2016-го вже порушили 22 кримінальні справи.
Ми все робимо для того, щоб ситуацію стабілізувати. І, як ви бачите, на сьогоднішній день у нас немає ніякої масовості в цьому процесі. Робота системна. На сьогоднішній день ми проводимо заходи з залученням наших спецпідрозділів, залученням особового складу Овруцького райвідділу, Олевського, Коростишівського, Ємільчинського, Народицького, Лугинського. Крім того, залучили сюди спецпідрозділи СБУ та залучили ми Нацгвардію.
Загалом, за оцінками експертів, вимивання бурштину завдало шкоди лісам на площі близько 185 гектарів. Екологи та лісники вже розпочали роботи по відновленню екосистеми.